Вітаю, панове, розглянемо, що таке паяння. Паяння – це процес нероз'ємного з'єднання матеріалів, найчастіше металів, за допомогою припою, який розплавляється нижче за температуру плавлення самих деталей, але вище своєї власної температури плавлення. Після затікання у проміжок між деталями та його затвердіння утворюється міцний шов завдяки дифузії та міжмолекулярним силам. Як відбувається процес? Нагрівання матеріалу, що паяється, нагрівається до температури паяння. Змочування. Розплавлений припій наноситься на поверхню деталі і змочує її. Затікання. Завдяки капілярним силам припій затікає у зазор між деталями. Кристалізація. Після завершення нагрівання припій застигає, утворюючи міцне з'єднання. Ключові відмінності від зварювання. Температура. Паяння відбувається при нижчій температурі, які не призводять до плавлення основних деталей, на відміну від зварювання, де деталі плавляться. Структура. Паяння не руйнує структуру з'єднуваних деталей. Перевага. Універсальність дозволяє з'єднувати як однорідні, так і різнорідні матеріали. Метали, кераміки, скло, а також метали з неметалами. Надійність забезпечує міцні герметичні з'єднання, що також можуть бути використані для електроізоляції. Невелика деформація зменшує ризик деформації деталей, яка може виникнути при високих температурах. Ну і що таке пайка і як її, які її види? Що таке пайка? Пайка – один із способів з'єднання двох металевих деталей. Для їх з'єднання ми використовуємо так звану сполучну речовину, яку називають припоєм. Ми називаємо припоєм або припоєм. Це відносно простий процес, для якого вам знадобиться лише паяльник і інформація про його використання та обробку матеріалу. Матеріал, який використовується для склеювання, має фізико-хімічні властивості елементів з групи металів. Завдяки цій властивості зварний шов після пайки виглядає однорідно. Однак це видно неозброєне око, воно нагадує потовщення в місці з'єднання елементів. На відміну від зварювання, яке також є одним із популярних методів обробки металу, пайка не впливає на структуру елементів, що з'єднуються. Процес виконується при відповідній температурі, яка не призведе до пошкодження та плавлення з'єднаних елементів. Температура, яка створює паяльником, повинна бути достатньо високою, щоб з'єднання було повністю пластичним. У процесі всі компоненти повинні досягти температури пайки, він не набагато вищий, ніж необхідний для розплавлення припою, в той же час досить низький, щоб не заважати елементам, які ми хочемо з'єднати. Види пайки. Ми можемо розділити пайку на два основні види. М'яка пайка, температура нижче чотириста п'ятдесят, і пайка температури вище тверда. Да? Давайте напишемо тверда пайка. Більше чотириста п'ятдесят. Єдина різниця між цими методами – температура, яка використовується під час роботи. Ця температура пов'язана з виробом відповідного припою, виробництвом. Так, оптимальна температура, що забезпечує належне виконання процесу, приблизно тридцять-п'ятдесят градусів вище температури плавлення сполучного матеріалу. Завдяки цьому ми бачимо залежність між типом пайки та плавкістю припою. Для м'якої пайки будемо використовувати наповнювачі з температурою плавлення приблизно чотириста градусів. Ми будемо використовувати їх для з'єднання делікатних матеріалів. Для пайки будемо використовувати середньоплавкі метали, це буде хороший спосіб отримати більш міцні деталі. Ну і давайте трошки отак. Оп, так. Ну і про м'яку пайку. М'яка пайка. Це спосіб часто використовується в побуті. Процес відносно простий при низькій температурі, що має бути легким для нас. Ми легко можемо зробити це самостійно за допомогою найпростішого паяльника. М'який припій ідеально підходить для з'єднання елементів з міді, сталі, латуні та цинку. Він також підійде для з'єднання деталей з металевих сплавів, про які ми згадували раніше. Це забезпечить точне та однорідне, про які ми згадували раніше, ми не будемо. Можна отримати готові м'які припої у вигляді дротів, стрижнів, пластин або навіть у вигляді порошку. Пайка, на відміну від м'якої пайки, для жорсткої пайки може знадобитися професійні інструменти. Також стане в нагоді досвід роботи за фахом. Ми можемо самі використовувати. А це за фахом не нужно. Можна самі вирощувати лютий та при температурі вище чотириста п'ятдесят. Вирощувати чотириста п'ятдесят, це інтересна ситуація. Однак деякі метали вимагають у п'ять разів вищої температури паяння. У крайньому випадку вже можна говорити про промислову пайку для виготовлення фахівців використовують спеціальні інструменти. Наш найбільш популярним припоєм є срібні суміші. З їх допомогою ми можемо з'єднати більшість металів. Мідно-фосфорні припої відмінно підходять для з'єднання елементів з латуні, міді або бронзи. Для пайки нержавіючої сталі добре підійде нікелевий наповнювач. Мідь можна використовувати для з'єднання деталей зі сталі, латуні, сплавів і олова. Дякую за увагу.